Всім привіт! Вітаю вас в студії Tupperware міста Дніпро. Мене звуть Лариса Інгалова. Сьогодні ми готуємо в БравоДілайт сирний чизкейк. В БравоДілайт можна приготувати багато різних смачних страв, причому за лічені хвилини. Так само ми приготуємо і чизкейк. Ємність БравоДілайт призначена для приготування в мікрохвильовій печі. Ні в коєму разі не можна ставити в духову шафу. Складається з основи і кришки. На кришки є отвори, через які виходить пар. Також є зручні ручки, але все ж таки треба використовувати силіконові рукавички. Приготувати можна тут омлети, рибу, котлети, тефтелі, запіканки і багато ще інших страв. Для приготування чизкейка ми також використовуємо блюдо для замішування "Профі" об'єм 3,5 літри з додатковою кришкою. Завдяки такій кришці ми можемо працювати електричним міксером, при цьому не буде нічого розбризкуватися по столу. Додаткову кришку можна використовувати на ємності як 3,5 літри, так і на 2 літри і на 1, завдяки бортикам, які є на кришці. Є злівний носик. Викладаємо в блюдо сир, додаємо сіль, додаємо ванільний цукор, 3 ложки цукру, додаємо ложку крахмалю. Відділяємо жовток від білка, для цього використовуємо насадку від набору "Кухарчук". Насадка компонується з ємністю для змішування. Жовток відправляємо в блюдо для замішування. Білок залишається в ємності для змішування. Електричним міксером розтираємо сир з другими компонентами. Сиру додаємо сметану і додаємо ізюм. В ємності для змішування збиваємо білки, для цього треба їх трошечки підсолити. Білки додаємо до сиру. Пройшло 8 хвилин, викладаємо, прикрашаємо желейними цукерками та ягодами жимолость.